Тобто ми багато сьогодні робили певних прийомів на пальці. Якщо ми правильно візьмемо важелі, ми взяли, зафіксували один пальчик, бачите, другий пальчик. І якщо це зробити повільно, не буде перелому, просто противник змушений буде діяти, діяти так, як ми хочемо. В даному випадку я хотів противника покласти на землю, я його поклав на землю. В іншому випадку я хочу противника підняти. Ще в іншому випадку я хочу противника за допомогою болі завести йому ручку за спину. Ще в іншому випадку я його хочу кинути на спину. Бачите, я взяв і за рахунок оцеї болі я можу, якщо я виконую швидко цю дію, я можу його травмувати. У мене не є мета зараз травмувати, я не на війні. У мене є мета захиститися, зірвати захват. Є захват. Яким чином я його можу захват, зірвати захват? Я правильно беру правильні суглоби під правильним кутом, з правильною силою, плавно тисну, відповідно, в мене виходить. Бачите, людина втратила рівновагу. Якщо б я зробив швидко, він би впав. Так само є дії на зап'ясток. У нас є людина, яку нам треба посадити на землю. Ми притримали зап'ясток, натиснули на зап'ясток. Верхній важіль зап'ясток. Людина сіла. Нам треба людину підняти. Ми взяли зап'ясток, людина піднялася. Вона слухається моїм діям. Нам треба завести руку за спинку. Ми таким чином руку за спинку за зап'ясток завели. Потрібно людину кинути. Ми за зап'ясток викинули кидок. Тобто ми прийомами на пальці, на зап'ястки контролюємо дію противника, направляємо так, як його треба. Наступні дії, які ми сьогодні працювали, це дії на, на лікоть. В даному випадку я зараз працюю на лікоть противника, я його виламую. Якщо я зроблю це швидко, буде травма. Зроблю повільно, я виконую кидок. Потрібно опустити, я тисну на лікоть, відповідно людина сідає.